Четверо людей, серед яких одна дитина, загинули. Ще дев'ятеро травмовані внаслідок Д Т П в Харкові. Карета швидкої допомоги зіткнулася з маршрутним автобусом. Аварія сталася вдень на проспекті Тракторобудівників. За попередньою інформацією, автомобіль швидкої виїхав на зустрічну смугу. За однією з версій, водієві стало зле і він втратив кермування. Сам водій і фельдшер загинули на місці. Чотирьохрічний хлопчик, який був в кареті швидкої, та другий фельдшер померли в лікарні. Маму хлопчика, яка також перебувала в швидкій, доправили до лікарні, де її прооперували.
Автомобіль швидкої медичної допомоги рухався без включених спецсигналів та звукової сигналізації. Ця інформація перевіряється, в подальшому буде більш детально відомо.
Из числа пассажиров маршрутки обратились э, за медицинской помощью восемь человек. Из них четыре человека доставлены в больницу. Одной девушке оказана амбулаторная помощь. И семья из трех человек после того, как вернулись домой, почувствовали себя э, некомфортно и решили приехать за консультацией в больницу скорой помощи.
Лише з літа минулого року на дорогах України сталося щонайменше п'ять аварій за участю швидких, в яких постраждали люди. В червні п'ятнадцятого року в Маріуполі в Д Т П потрапила машина невідкладної допомоги, що везла до клініки бійців АТО. Тоді загинув пасажир таксі, з яким зіштовхнулася швидка. В серпні минулого року в Києві також сталося Д Т П за участю швидкої. Тоді в кареті разом з медиками перебувало немовля. Машина на повному ходу перекинулася, ніхто не загинув. У вересні в Кіровограді швидка збила жінку. В грудні п'ятнадцятого в Хмельницькому одна людина загинула в аварії автомобіля медичної допомоги і вантажівки. А вже цього року у Львові швидка зіштовхнулася з трамваєм.